Світлана Мала. Молитва. Господи, пошли країні миру, щоб торби не лопнули від жиру, бідноті хоч часточку багатства, рідним людям злагоди і братства. Господи, пошли донечці щастя, синові прожити без напасті, чоловікові покаятись і простити, а мені віку свого дожити. Господи, пошли нечесним правди, справедливим мати силу завжди, а зневіреним пошли Христа по силі, а гнівливим доброту і милість. Господи, почуй мою молитву й воїнів благослови на битву. Ти пробач, що так багато прошу, біди всі до ніг твоїх приношу.